Всім привіт! Ось зі мною поділилася фотографіями ось такої великої шикарної кризи пані Андріана. Вона виготовляла її за моєю авторською схемкою. Краса вийшла неймовірна. Висота прикраси 28 см. Тож, якщо комусь до вподоби ось така красунька, можете її у мене замовити схемочку. І будете виготовляти ось таку красуньку для себе. Прикраса вийшла шикарнюща, тож не вагайтеся, замовляйте для себе схемочку, щоб відтворити і для себе ось таку красуньку. Лягає на шиї та на грудях ідеально. Пишіть мені коментарі, як вам прикраса, подобається чи ні. Ссилочку на Facebook або номер вайбера буде вказаний в описі під відео. Замовляйте, пишіть.